Рік тому мені прийшла ідея в голову, а чому б не зробити новорічну традицію на каналі у вигляді огляду на легендарну серію фільмів «Сам удома». І от через рік після цієї ідеї я вже знімаю огляд на другу частину. А ті, хто не бачив першу частину, залишаю вам підказку у верхньому правому кутку і посилання в описі. Друга частина починається вже з легендарного будинку Макалістерів, де вже по традиції зібралася купа родичів, аби на цей рік разом поїхати зустрічати Різдво у Флориду. Кевін, який бавиться диктофоном, каже мамі, що він не хоче їхати на Різдво у Майамі, так як там немає навіть натяку на сніг і ялинки, які він так любить. Після чого батьок Кевіна питає в дружини, де вона діла акумулятор відеокамери, на що та каже, що поставила заряджати. І коли муженьок забрав його з зарядки, то ще перезапустив годинник, через що він збився. Після чого він каже Кевіну, аби той пішов забрати краватку з ванної кімнати. І коли малий прийшов по краватку, то почув, як його дядько завиває в душі. Тому вирішив записати на диктофон його дзвінкий голосочок.
Геть звідси, малий допитливий збоченцю, бо дістанеться на горіхи.
Далі нас переносять до школи, де дітлахи співають в хорі на честь Різдва. І от коли настав час соло Кевіна, старший братик вирішує поїздіватися над малим. І тут у мене питання до рівня IQ всіх присутніх. Ладно, там діти почали з такого сміятися, но щоб дорослі люди чуть не плакали від сміху через такі дитячі приколи? Чи в Америці норма насміхатися над іншими дітьми?
Хуй його знає.
Ну, коротше кажучи, Кевін, як нормальний пацан, вирішив не терпіти насміхань і втащив разок тому базу. Ну і бас, поки падав, зачепив купу дітей, через що там всі попадали, і концерт швидко завершився. І у висновку пиздов получив саме Кевін, бо бас просто вибачився перед сім'єю, і вони всі йому пробачили. А Кевін, який не дозволив насміхатися над собою, виявився хуйовим. Та любий адекватний батьок в цій ситуації похвалив би сина і сказав би продовжувати по життю не давати нікому насміхатися над собою. А замість цього вони вирішують всією сім'єю гнобити малого. Плюс ще відправили спати на горище в знак покарання.
Йобана сімейка.
Вночі режисер показує нам, що Гаррі і Марву вдалося втекти з тюрми. Ну, згадуючи, як вони грабували будинок з пиздюком, виникають дуже великі сумніви на рахунок компетентності працівників тюрми.
Та забув, що таке робота.
На ранок Макалістери знову просипають будильник, так як батьок ще ввечері його перезапустив. Але тут у мене питання, чого на 14 людей стоїть лише один будильник?
Не придовбуйся.
Вже в аеропорту сімейка люто поспішає на літак, а Кевін вирішив зупинитися, аби поміняти батарейки в диктофоні. Через що загубив свою сімейку і замість літака до Майамі він сів на літак до Нью-Йорку. По прильоту в Майамі Макалістери зрозуміли, що другий рік поспіль загубили свого сина.
Кевіне!
А Кевін, коли зрозумів, що він сам у Нью-Йорку, почав люто розважатися і шлятися по всьому місту. Повезло, що перед відльотом він шукав батарейки саме в сумці батька, в якій була готівка і банківська карта. Проте мене все одно бентежить той факт, що 10-річна дитина сама спокійно орієнтується в величезному місті. Плюс ніхто з людей, з яким комунікував Кевін, не запідозрили нічого такого і не подзвонили копам. Нормальне таке суспільство в тих ваших штатах, 10-річна дитина шляється сама по місту, а всім похуй.
Да все, завали свой ебасос ебаный.
Батько і мати Кевіна тим часом звернулися до копів і повідомили про те, що вони загубили свого сина. На що поліцай сказав, що вони зроблять все, що в їхніх силах, аби знайти малого. Паралельно цьому Гаррі і Марв добралися до Нью-Йорку. І з їхньої розмови стає зрозуміло, що після першої невдачі Марв вирішив перекваліфікуватися з мокрих в липких бандитів.
Кевін тим часом за допомогою диктофона без проблем бронює номер в готелі старого нового президента США. Проте в цьому фільмі нарешті знайшлася людина, яка запідозрила щось неладне в цій ситуації. І от вже вечором до номеру Кевіна завітав один з консьєржів. Однак малому за допомогою надувної іграшки і записаного раніше співу його дядька вдалося обдурити консьєржа.
Ух ти ж, блядь!
Вже під саму ніч Кевін знайшов в записнику батька адресу одного з родичів, який проживає в Нью-Йорку. На ранок той самий консьєрж, який нібито підглядав за батьком Кевіна, питає у малого, коли він зможе побачити його батька, щоб особисто перепросити за непорозуміння, яке сталося вчора. Проте Кевін каже, що його батьок дуже сильно розізлився, і навряд чи він схоче бачитися з людиною, яка підглядала за його голою сракою. І через такі слова консьєрж обідився, тому вирішив перевірити, чи нормально все з кредитною карткою, якою розраховувався Кевін.
Бінго.
Гаррі і Марв тим часом дійшли висновку, що перед тим як залягти на дно, їм варто пограбувати магазин іграшок, так як там саме перед Різдвом буде велика кількість готівки. Паралельно цьому Кевін відправляється саме в цей магазин іграшок. Там він спілкується з власником, який каже, що вранці після Різдва він дістане всі гроші з каси і віднесе їх дітям, які на Різдво змушені перебувати в лікарні. Ну і Кевіну дуже сподобалася така доброта власника, тому він вирішив задонатити ще $20. А власник в свою чергу подарував Кевіну двох горлиць і сказав залишити одну собі, а іншу подарувати важливій для нього людині, так як горлиці символізують любов і дружбу. І вже на виході Кевіна помічають Гаррі з Марвом, які починають погоню за ним. Проте той забігає в готель, де за ним вже ганяється весь персонал, бо консьєрж думає, що він викрав карту і гроші. Проте Кевін, як і в першій частині, врубає фільм. І поки вони там ховалися від уявних вистрілів, малий дав драпака через задній вхід. Однак Гаррі з Марвом якимось дивом знали, що Кевін вийде саме через задній вхід, тому вже підчікували його там. Після чого Марв на радощах розказав малому, що вони збираються пограбувати дитячий іграшковий магазин. Однак Кевін щипнув за дуб цю жіночку, яка вирубила Гаррі і Марва, через що малому вдалося втекти. Дальше до батьків Кевіна набрали з поліції і повідомили, що їхній син в Нью-Йорку, через що сімейка почала швидко збиратися, аби полетіти шукати Кевіна. А малий тим часом навідався до дядька. Проте виявилося, що його немає вдома, так як там зараз відбувається ремонт. Після чого Кевін люто злякався нічного Нью-Йорку і вирішив забігти до парку, аби перекусити. Там він зустрів жіночку, яка полюбляє голубів. І Кевін вирішив, що буде хорошою ідеєю піти на каву з дивною незнайомкою. Однак йому повезло, тому що жіночка виявилася хорошою і по душах поговорила з Кевіном. Більше того, після цієї розмови малий надихнувся допомогти хворим дітям, тому вирішив знову наказати Гаррі і Марва, аби вони не крали дитячі гроші. Вирішив він це зробити в хаті дядька, в яку він знайшов спосіб залізти і буквально за годину наробив купу пасток. І поки він облаштовував ці всі пастки, родичі Кевіна вже прибули до Нью-Йорку, де по повній почали пресувати персонал готелю. Після чого батько сказав, що піде до поліції, а мати вирішила, що піде шукати сина на вулицях.
Тут сотні бандитів, озброєних до зуб.
Тепло вдягніться, на дворі холодно.
Так, друзі, ліричний відступ. З цього моменту в двох кутах екрану буде рахунок смертей Гаррі і Марва. Бо, як мені здається, було б доволі цікаво підрахувати всі їхні травми і смерті, завдані пастками Кевіна. Гаррі з Марвом тим часом вже почали грабувати іграшковий магазин, як тут з'явився Кевін, який сфотографував їх і розбив вікно цеглою, через що спрацювала сигналізація, і Марв з Гаррі погналися за ним. Проте вже на виході з магазу вони попадають на першу пастку. Ну і вже після такого польоту у Гаррі мав бути зламаний хребет, але він без всяких проблем встає і продовжує бігти за малим.
Вірю, я повірив.
А коли вони вже добігають до будинку дядька, Гаррі вирішує, що з Кевіном можна домовитись. Однак малий запускає в них цегли. І у висновку Кевін кинув 4 цегли, і всі вони попали прямо в голову Марву. А враховуючи те, що він кидав ті цегли з даху трьохповерхового будинку, Марв навряд чи би вижив і після однієї цегли, а тут аж 4. Але до рахунку смертей запишу лише одну смерть, зробимо вигляд, що цегли пластмасові. Дальше Гаррі каже Марву заходити через парадні двері, а він піде через задній вхід. І Марв при спробі увійти отримує декілька нових пірсингів, а Гаррі натикається на обмащену якоюсь хуйньою драбину і падає знову на спину, яку він пару хвилин тому зламав. Після чого Марв вибиває з ноги двері і не дивиться під ноги, через що падає з 3 метрів лицем вниз. А враховуючи те, що зовсім недавно він зловив 4 цегли лицем, я думаю, що можна записати ще одну смерть. Гаррі тим часом, так само як і Марв, вибиває двері з ноги, після чого йому на голову падає ціла сумка інструментів, від чого він мав отримати як мінімум третій ступінь струсу мозку. А враховуючи те, що зовсім недавно він зламав хребет, я вважаю, що можна записувати першу смерть на рахунок Гаррі. Паралельно в цьому Марв оклигав після падіння і вкотре не дивиться під ноги, через що натрапив на якусь слизьку хуйню і влетів під цілий стелаж з фарбою. Після чого він захотів вмитися в раковині. Однак замість цього отримав такий удар струмом, що навіть слон вмер би. Гаррі тим часом зайшов вже до хати, і під час включення однієї з лампочок в нього загорілася голова, і він вирішив окунути її в туалет, проте перед цим Кевін заляв туди якоїсь вибухонебезпечної речовини. Ну тут навіть без коментарів ясно, що це плюс одна смерть для Гаррі. Дальше Марв знайшов мотузку, якою він вирішив піднятися назад на перший поверх. Однак замість цього він зловив своєю головою 25-кілограмовий мішок цементу. Ну давайте зробимо вигляд, що цей удар став нелетальним для Марва. Після чого він збудував шлях нагору за допомогою всякого мотлуху. Проте споруда не витримала і впала. А дальше він одразу помітив Кевіна, який поліз по драбині догори, через що Марв покликав Гаррі, і той поліз за ним. Однак малий спиляв драбину, через що вона не витримала вагу Гаррі. Дальше бандоси вирішили піднятися на другий поверх по сходах. Проте Гаррі пам'ятав досвід минулого року, тому вони ухилилися від двох банок фарби. Однак Кевін і тут виявився розумнішим.
Більше того, малий ще й порізав мотузку, через що ця труба впала прямо на Марва з Гаррі. Ну і після удару по голові важким тупим предметом, падінням з 3-метрової висоти і приземленням цього важкого тупого предмета на їхні ребра, я вважаю, що можна спокійно зараховувати по ще одній смерті як для Гаррі, так і для Марва. Ну і після того, як вони піднялися назад, виявилося, що Гаррі за час, проведений в тюрязі, нормально так розкачався, бо зміг однією рукою скинути цілу шафу з інструментами. Більше того, коли вони почули дивний гуркіт за дверима, то вирішили притулитися до них, замість того, щоб чим подальше з'їбатися. І як наслідок, кожен з них отримав зламаний ніс. Після чого Кевін по мотузці спустився з даху будинку. А коли по ній полізли Гаррі з Марвом, то виявилося, що малий змочив мотузку в газі.
Щасливого Різдва!
Ну і поки вони оклигували після падіння, Кевін набрав до копів і сказав, що грабіжники іграшкового магазину знаходяться в парку. Однак фортуна нарешті повернулася лицем до Гаррі з Марвом, тому що малий по дорозі в парк послизнувся. Після чого вони привели його саме в те місце, де Кевін познайомився з жінкою, яка полюбляє голубів. І саме ця жіночка врятувала його. Після чого приїхали копи, які запакували Гаррі з Марвом. І у висновку ми маємо, що Гаррі під час цього фільму мав вмерти як мінімум ось стільки разів, а Марву стільки. Також хочу наголосити, що я ні в якому разі не маю медичної освіти і чисто на око рахував кількість смертей. Якщо маєте якісь зауваження на рахунок лічильника смертей, запрошую вас у коментарі. Повертаючись до фільму, хочеться розказати про маму Кевіна, яка згадала, що її син дуже любить ялинки, тому вона попросила копів завести її до найбільшої ялинки міста. І на щастя, там вона знайшла Кевіна.
З Різдвом, мамо!
І тебе з Різдвом, синку.
На ранок Кевін згадав про двох горлиць, які йому подарував власник іграшкового магазину, і він вирішив презентувати їх жіночці, яка полюбляє голубів, аби їхня дружба і пам'ять один про одного нікуди не пропадала. Ну що, мої дорогі підписники, от і пройшов ще один рік разом з вами. За цей рік вийшло не так вже і багато відео, проте це не завадило зробити величезний скачок підписників на моєму каналі. Більше того, прямо під час роблення цього відео я досягнув 1000 підписників і нарешті став партнером Ютуба. Хочу подякувати вам за це і пообіцяти, що наступний рік буде кращий, ніж попередній. Ну і також дуже хочу побажати вам щасливого Різдва і Нового року. Дякую, що ви є. Зустрінемось наступного року.
What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky? Hey, it's okay, you're welcome.